Вітаю, шановні друзі, колеги, партнери. Я Сергій Ярмак, начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації. Від імені Гуляйпільської громади запрошую вас на зустріч 14 та 15 листопада на національному стенді «Україна та її громади» у Варшаві, де ми не тільки продемонструємо наслідки російської агресії на нашій землі, а й представимо план відродження нашої громади. Гуляйпільська міська територіальна громада була, а стала ще відомішою на всю країну та світ. З перших днів війни місто тримає оборону на перетині трьох областей – Запорізької, Донецької та Дніпропетровської. З 4 березня 2022 року ми в зоні активних бойових дій. Щоденні обстріли зруйнували всю інфраструктуру, не залишилося жодного вцілілого будинку. А найстрашніше – відібрано життя сотні мирних мешканців. Тепер ми не збираємо урожай, не навчаємо дітей, не проводимо толоки, не розвиваємо туризм, а разом із ЗСУ захищаємо місто від ворогів та намагаємося зберегти те, що було збудовано та відновлено у мирний час. Щоб повернути життя в громаду, треба все починати з нуля. Але не втрачаємо віри та надії, бо кожен новий день наближає нас до етапу перемоги та відбудови Гуляйпільської громади та України в цілому. Сьогодні наша мета – повернути додому мешканців, земляків, а для цього ми повинні створити належні умови та доступ до базових послуг. Тож, маючи позитивний досвід успішної співпраці з грантодавцями, готові і в майбутньому втілювати плани та ідеї щодо відбудови Гуляйпільської громади. Тому вже зараз пріоритетними напрямками для нас є залучення до реалізації проєктів відбудови громади. Люди чекають від нас чітких, конкретних, а головне ефективних рішень. Ми відкриті до співпраці з іноземними партнерами, містами-побратимами, інвесторами, благодійними фондами. Впевнений, що разом ми зуміємо досягти поставленої мети – все відбудувати, щоб повернути людям їхнє нормальне життя на їхній землі. До зустрічі на нашому стенді на полях виставки конференції ReBuild Ukraine.